Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Доброго дня, любі мої ласунчики! Давайте розглянемо гілочку дерева. Як же вона змінилася з приходом весни? Так, на гілочках з'явилися бруньки. Гілки дерев почали прокидатися. Бруньки набовнявіли. Скоро розкриються і з'являться молоді, ніжно-зелені листочки. А на цій гілочці зовсім маленькі бруньки. Її зламав вітер. Тому ми поставили її у воду і будемо спостерігати, як бруньки будуть збільшуватися. Діти, а сьогодні я пропоную вам зробити гілочку з бруньками за допомогою пластилину. А перед цим розімнемо пальчики за допомогою рухливої гри. Коли почуєте слово бруньки, ви показуєте кулачки. Коли чуєте слово листочки, покажіть мені долоньки. А коли скажу квіточки, розчепірте пальчики. Листочки, бруньки, листочки, квіточки, бруньки, листочки, квіточки, листочки, квіточки, бруньки. Для роботи нам знадобиться пластилин коричневого кольору, дощечка та аркуш паперу будь-якого кольору з намальованою гілочкою. Беремо пластилин. Від великого шматка відщіпуємо маленький шматочок та починаємо його розкочувати на долонці або між пальчиками. Розкочуємо його так, щоб вийшов стовпчик, не куля, а стовпчик. Потім прикладаємо його до аркушу паперу, щоб один кінчик притулявся до гілочки. Та притискаємо пальчиком. Далі знов беремо маленькі шматочки Можемо розкочувати між пальчиками або на дощечці. Також рухи вперед-назад, вперед-назад. І у нас з'являється маленький стовпчик. І також його притуляємо до гілочки одним кінцем. Притискаємо пальчиком. І виходять ось такі маленькі бруньочки. Зверху гілочки можна зробити бруньки поменше. Прокочуємо пластилин так, як вам зручно, або на долонці, або між пальчиками, або на дощечці. Можна чередувати ці процеси.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Діти, також не забувайте, що кожна ручка повинна працювати. Тому бруньки можна робити не тільки правою, а й лівою ручкою, або навіть одночасно. Це дуже корисно. І відразу з'явиться не одна, а дві бруньки. Також їх чіпляємо на гілочку. Куди вам заманеться. Розселяємо бруньки на гілочці. Отак навіть можна перекладати, навіть пограти, поки ліпимо.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
У вас може бути бруньок стільки, скільки вам захочеться. Яку гілочку ви собі вигадаєте, таку і зробите. Або їх буде багато, або мало. Ось так вже гілочка з бруньками майже готова. І відразу з'являється весняний настрій. Ми відчуваємо, як вся природа прокидається. Діти, а на ваші гілочки з бруньками я буду дуже чекати. Дякую за увагу!